Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну покришку від е, американської торгової марки Maxxis. Модель називається Ranchero е, двадцять шість на два точка нуль. Це складна покришка до гірських велосипедів е, з урахуванням того, що буде їздити як містом, так і за містом. Ця складна велосипедна покришка має особливості свої. Вона гнучка, вона легка. Тобто, що таке легка? Завжди м, треба вважати, скільки важить ваша покришка. І дана покришка Ranchero важить шістсот п'ятдесят грамів. Е, особливості <clears throat> цієї покришки в тому, що вона має легку складну форму, що дозволяє встановлювати її на велосипеди з е, м, безкамерною системою. Тобто, якщо ваш велосипед е, дуже е, м, часто е, проколує е, покришку, е, камеру, то можна зробити так, що е, убрати камеру з вашого колеса. І для цього потрібна, звичайно, ось така легка і гнучка покришка. Тому що якщо у вас е, корт е, боковий покришки з сталевого е, прута, то вона не буде плотно прилягати в різних місцях через свою е, малу гнучкість. А от якщо у вас, як тут, кевларова бокова частина, вона е, міцно буде тримати і покришку, і е, облягати м, е, більш зручно е, край вашого обода велосипедного. Через те, що це кевларова бокова частина, і вона дуже гнучка і дуже м, легко доспосо-, приспособлюється до вашого бокового корту, м, ободу. Тому і складні покришки всі мог-, можуть використовуватись на велосипедах з безкамерною системою. Ну, а Ранчеро це мається на увазі е, м, е, ваші, е, ваш е, вигляд шипів на покришки і як він виглядає. Якщо ви дуже, м, дуже гарно придивитесь, то центральна частина майже, майже, майже непреривна. Це дозволяє велосипедисту на покришки Ранчеро їхати містом тихесенько, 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 тому що центральна частина е, шипів, вони, вона розполагається друг до друга дуже близько.
<clears throat> А якщо ви будете їхати за містом, по горам, по лісу, то оці бокові частини, вони е, мають дуже сильно випираючі шипи, які міцно тримають ваш велосипед на бездоріжжі. Тому і велосипедна покришка Ranchero двадцять шість на два буде приваблива на велосипеди любого класу, як гірського, так і міського, що е, виглядає дуже е, цікаво кожному велосипедисту. Покришка має міцність самої структури завдяки плотності внутрішніх тканин, а тканина – це те, на що наноситься гума, тобто покришка має гумову поверхню, але ця гумова поверхня наноситься на тканеву основу, яка має плотність шістдесят. шістдесят пі ті ай – це мається на увазі плотність нанесення полозів, тобто ніточок на квадратний дюйм з урахуванням шістдесят ніточок на квадратний дюйм. Це дуже висока плотність е, корту, на який наноситься гума цієї покришки. Ranchero – це покришка американської торгової марки, яка виробляється в Тайвані. Через те, що вона в Тайвані виробляється, це не висока ціна, але міцна і надійна, тому що вона, ну, звичайно, американського виробника, американського виробника е, Maxxis. Е, на покришки написано, що ма-, можна накачувати тиск до, від двох і п'яти атмосфер до чотирьох і п'яти атмосфер. Ну, звичайно, це норм три-три з половиною атмосфер. Якщо вас зацікавила покришка Ranchero двадцять шість на два складна, як її називають фолдингова, ви можете прийти в наш київський спортивний магазин VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам треба поставити на велосипед безкамерну систему, ви можете прийти до нас і встановити цю покришку з урахуванням того, що ми налаштуємо ваш велосипед на безкамерну систему. В нашому магазині VeloViva існує е, майстерня. Майстер працює кожного дня, постійним покупцям знижки. Сподобався відеоогляд покришки американської Ranchero двадцять шість на два, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!